Мешканцям та гостям Нового Роздолу. Та окремі вітання таксистам. Слава Україні! Це дуже символічно, коли День міста співпадає з таким святом, як День Героя. У нас у травні дуже багато свят травневих. Але День Героя ми дуже рідко е, згадуємо. І саме сьогодні разом з тими вояками, які захищали Україну, ми хочемо згадати живих героїв. Завдяки цьому святу ви маєте пишатися тими людьми, які живуть поруч з вами. Отже,
Дуже Сокіл, дозволь декілька слів. Слава Україні! Будемо сьогодні говорити про веселе, будемо сьогодні дивитися на хороших хлопців, нагороджувати їх. Будемо говорити трохи про сумне. Будемо нагороджувати хлопців посмертно. Ідея зібрати в одне місце усіх друзів батальйону, усіх бійців батальйону виникла в мене, коли ми хоронили друга Карася. Коли я побачив, як все місто вийшло на попрощатися з цим чудовим хлопцем. І я собі подумав, що треба збиратися нам всім, не тільки щоб відзначати загибель хлопця, але й подивитися на живих героїв, знати про них, бо вони поруч з вами, вони з вашого міста. Так сталося, що більшість бійців восьмого батальйону, особливо керівники восьмого батальйону, є вихідці з Нового Роздолу. Тут серед вас е, стоїть, затисався на сцену, не хоче йти ніяким чином народний герой України, друг Марадона Андрій Копичин. Ми запросили дуже багато гостей, е, своїх друзів, виявилося, що їх дуже багато, наших друзів, з цілої України, з-за кордону. Україна є в цих людях, Україна є у вашому місті, в тих людях, які не байдужі до цієї війни, яка є жорстокою, як ви бачите, є з величезними смертями, втратами для українського народу. Восьмий батальйон Української добровольчої армії втратив чотирнадцять чоловік, двох чоловік з Нового Роздолу, сорок сім важко поранених, у чотирьох ампутовані кінцівки.
Але ми рухаємося вперед, війна не закінчилась. Ми будемо ламати ті стереотипи про війну, про сильність ворога, який там проти нас. Ми будемо йти вперед. Нам недостатньо звільняти Луганськ, Донецьк і Крим. Ми будемо вторгатися в Росію і будемо нищити Російську імперію. Я за кожного окремого хлопця, який тут стоїть, буду говорити декілька слів, бо це легенди. Повірте мені, кожного знаю, за кожного буду говорити, уважно слухайте. Тут серед вас скромно, з лівої сторони від мене, стоїть провідник нашого руху Дмитро Анатолійович Ярош, який в п'ятнадцятому році отримав важке поранення, попав під град.
А перший бій відбувся двадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Йому до сих пір важко підписувати нагородні листи своєю покаліченою рукою. Друже Сокіл, гості, бійці, побратими, розпочнемо нагородження хлопців.
І привітаємо всіх героїв. Отже, наказ по особовому складу номер дев'ять від двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року. З нагоди Дня Героя за мужність, героїзм та добровольчий чин, проявлений під час проведення антитерористичної операції, наказую нагородити медаллю за воїнську доблесть Ігоря Чернігевича, друга Сміта.
Друг Сміт, друг Сміт працює в залізничній лікарні міста Львова. Він началь, він великий керівник, він професор, він півжиття вчився на лікаря, а насправді мій підлеглий простий боєць. Тому так в житті воно буває. Це дуже легендарний чоловік, який вправляє нам хребти після тих бронежилетів і там недоспаних ночів. Низький уклін тобі, друже.
Служу народу України. Тараса Елейка, друга Елей.
Друг Гілей – це та людина, яка є організатором нашої аеророзвідки. Він потратив свої особисті кошти, одинадцять тисяч доларів, для того, щоб зробити перші безпілотні апарати, які ми успішно розбивали на великих степах українських. Ми вчилися літати, мені дуже було прикро дивитися, як одинадцять тисяч доларів падає з неба. Я біг їх ловити, коли знав, скільки це все коштує. Ну, ми його втратили, так буває. Гілей, дякую тобі.
Служу народу України! Медаллю за оборону Донбаса нагородити Анатолія Виногородського, друга Гала.
Друг Гал – це командир батальйону «Донбас». Оплески йому. Це людина, яка йшла по рельсах, йшла, йшла, змучилася йти, сіла на них, перекрила дорогу вугіллю в, в, на окупованій території, це організатор блокади. Друг Гал – це та людина, яка в чотирнадцятому році дозволила мені начепити їхні шеврони, бо ми незаконне угрупування військове, і під шевронами Донбасу зайти в Широкине і там залишитися. Та людина, яка поділилася першою соляркою, першими патронами, набоями, яка дала нам першу трофейну зброю, оплески йому. Друг Гал – це та людина, яка буде в уряді, коли президентом цієї країни буде Дмитро Анатолійович Ярош.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Люди, у вас є гідність? Ось ваша гідність стоїть, бачите? Аратта! Вони захищають вас. І запам'ятайте, війна ще не закінчилася. Війна у нас буде ще довго. Тому сьогодні ми гуляємо, а завтра ми йдемо воювати. Так? Слава Україні!
Руслана Кулько, друга Барка.
Служу українському народові.
Друг Барка – це офіційний військовий, це полковник Збройних сил України.
Це комбат двадцять третього батальйону, який був добровольчим, пішов під статус Збройних сил України і тримав оборону в районі, в районі Павлополя, в районі Чермалика. В чотирнадцятому році ми познайомилися. Перший раз в житті я тоді побачив і почув, як страшно стріляє артилерія. Друг Барка завжди віддавав наказ стріляти артилерію. Артилерія – це Бог війни. Після артилерії можна йти в наступ. Низький уклін тобі, друже, і дякую тобі за всі постріли.
Шановне, шляхетне, добірне товариство, вітаю вас із днем вашого свята, свята вашого чарівного патріотичного міста. Вітаю зі святом, з днем створення славетного восьмого добровольчого батальйону «Аратта». Бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку та злагоди. Бажаю натхнення в подальшій боротьбі за волю України. На знак надзвичайної поваги, на знак бойового братерства хочу передати цей сувенірний прапор, прапор двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону до майбутнього музею восьмого батальйону «Аратта». Пишаюсь службою поряд. Слава Україні!
У двадцять третьому батальйоні були важко вби-, були важко поранені, вбиті товариші. Прапор, який укроплений їхньою кров'ю, кров'ю, є для нас святиною. Дякую дуже, Барк.
Друга Мусліма.
Наша дружба четвертий рік, доброволець з Чечні, один з особистих ворогів у Кадирова, людина, яка втратила всю свою сім'ю, Війна в Чечні, дві війни в Чечні забрали триста п'ятдесят тисяч мирного населення, з них шістдесят тисяч дітей до чотирнадцятого року, до чотирнадцятирічного віку. Це війна всередині Російської імперії. Цей хлопець, коли почув про те, що ворог прийшов в Україну, руський ворог, з Швеції, де він був емігрантом, де він був е, біженцем, нелегально перетнувши кордон з України, в Україні, по ньому стріляли наші прикордонники, коли він переходив. Чотири роки воює поруч зі мною. Моя війна чотири роки, його війна двадцять сьомий рік. Послухайте його уважно.
Добрый день всем. Мы <clears throat> уже с четырнадцатого года вместе по сегодняшний день. И думаю, победим эту проклятую Россию. Поэтому война продолжается, и мы продолжаем борьбу. С Божьей помощью победим.
Медаллю за мужність та добровольчий чин Володимира Галагана, друга душмана.
Друг душман, це моя людина, це моя, це мій такий по-батьківськи вірний товариш, одесит, який залишив щойно народженого свого внука, пішов на війну в тринадцятому році і до сьогоднішнього дня зі мною. Це та людина, яка веде за собою, яка, коли я віддаю важкі накази і маю призначити командира, хто поведе за собою людей, я завжди призначаю душмана. Вітання від нього з Одеси.
Слава Україні! Вдячний за відзнаку. Я не вважаю себе героєм, але все-таки вдячний комбату. Служу українській нації.
Володимира Меломука, друга Тихого.
Володя Тихий з Нового Роздолу.
Володя Тихий, мій командир роти, він тримає Водяне. Володя – людина з Майдану, яка поламали, які поламали на Майдані ноги, які забрали на Майдані здоров'я, полікувавшись, пішов на війну і на сьогоднішній день тримає один з самих небезпечних напрямків під його командою. Це такий, є білі медведі, є бурі медведі, є новороздільські медведі. Ця людина має три серця, чотири легені, я не знаю, він, коли він спить, коли він відпочиває. Ця людина завжди готова йти в бій. Ми з ним разом мріємо здобути омріяну державу, яка називається Україна. Ми з ним разом мріємо здобути і побудувати ту країну, за яку не буде, яку не буде соромно залишити своїм дітям. Ми з ним разом мріємо дійти до перемоги над ворогом, дійти до перемоги над Російською імперією. Володя Милимук.
Слава нації! Медаллю за бездоганну медичну службу Оксану Корчинську.
Пані Оксана Корчинська, це депутат Верховної Ради, це та людина, яка є самим великим тираном, коли... І це та людина, якій я перший дзвоню, коли в мене йде команда, що в мене хтось поранений, що у мене трьохсотий на передовій. Це людина, яка пробиває своїм напором любі стіни, заганяє військових генералів, міліційних генералів і всю цю бюрократичну машину просто під плінтус. Я спочатку, я спочатку не розумів, звідки такий напор цієї людини. Звідки в неї стільки здоров'я, звідки в неї в любій годині дня і ночі, коли дзвониш пані Оксана, її відповідь, що сталося, Червень. Отака готовність зустріти проблему. Виявляється, в пані Оксани два її рідних сина важко поранених були в Іловайську. Пані Оксана усиновила третього сина, хлопця, який є калікою, вона його зробила своєю дитиною. Пані Оксана Корчинська.
Служу Богові і Україні.
Дякую. Для мене велика честь стояти зараз на Майдані, який мені ще годину тому здавався зовсім іншим. Годину тому мені здавався, що цей Майдан не пам'ятає про війну і не пам'ятає про наших добровольців. Я дуже рада, що друг Червень мені сказав, що ви побачите інших наших е, новий розділ. З нового роздолу у нас п'ятнадцять добровольців. Ви спитаєте, це багато чи мало для війни? Це дуже багато, коли це командири. Це кращі командири-добровольці. Моя нагорода – це не для мене нагорода. Це для всіх тих наших дивовижних дівчат і хлопців, наших добровольців-медиків, парамедиків, котрі щодня виносять наших хлопців. Це всім дівчатам і хлопцям, госпітальєрам і асапам, кращим добровольцям-медикам фронту. Єдине, що я прошу вас зробити, хлопці-добровольці, вони не отримують заробітної платні. Коли в них поранені, вони не отримують компенсацію. Їх вибір важкий, такий самий вибір мого старшого сина. Він сказав, що він не отримає У Б Д і не буде доводити свою інвалідність через суди, бо для нього це приниження. Бо він повернувся на фронт, і обидва моїх сини ще півтора року відслужили серед добровольців і інших підрозділів. Але що це значить бути добровольцем? Це значить, що єдина допомога, на котрій вони існують, це тільки ваша, звичайних людей. Кожна копійчина, котру ви залишите от той намет, там, де ви побачите червоно-чорний прапор добровольців батальйону «Аратта», це Широкіна для нас є можливість хоча б трошки посвітити, коли є поранений в підвалі Широкіна, де знаходяться наші парамедики. Це те, що можливість, коли хлопцям треба дитині піти в школу. Це коли треба заправити свою машину санітарну і вивезти поранених, тому що наших розвідників вивозять так само вони, добровольці. Їх часто питають, чому вони добровольці? Тому що вони єдині, хто незмінні в цьому секторі. Вони єдині, хто роками є наші очі там, наші слідопити, наші розвідники, наш розум. Бо військові приходять, вони всі мужні там, хлопці, наші морпехи, наш двадцять третій, двадцять перший бат, вісімнадцятий, дев'ятий, хто стояв, п'ятсот перша, тридцять шоста бригада. Це все дивовижні хлопці. Але кожен раз їх зв'язуюче звено З тим, що вони штовхнуться, це є добровольці батальйону «Аратта». Наші добровольці, ваші добровольці. Слава добровольцям України!
Відзнакою Черкаської обласної державної адміністрації нагрудним знаком «Холодний Яр» Миколу Пшика, друга офіцера.
У мене є по-справжньому два хлопці, два чоловіки, два батька, двоє батьків. Це друг офіцер і друг Січень Іван Василишин. Поаплодуйте їм. Це люди, які з Нового Роздолу. Це люди, які на своїх жилах, які на своїй енергії, які на своїй вірі в ті слова, які в пам'ять про загиблих, яких ми похоронили, кожен день важко працюють. Кожен день творять добровольчий чин. Кожен день підштовхують мене, підтримують мене, допомагають мені, по-батьківськи, по-батьківськи виховують мене. Я вдячний Богу, я вдячний вам, Новий Розділ. Я вдячний, я вдячний можливості бути біля таких чудових людей. Василишин Іван і Пшик Микола. Ви мої друзі, ви мої побратими. З вами до перемоги і з вами до того кінця, про який ми з вами мріємо. Слава Україні! Микола Пшик!
Слава Ісусу Христу! Ще раз хочу подякувати всій громаді, небайдужим людям Нового Роздолу і околиць за ту підтримку, за ту допомогу, яку починаючи з Майдану, а потім з чотирнадцятого року. Збирали кошти, збирали одежу, збирали харчі. Завдяки вашій небайдужості сьогодні восьмий окремий батальйон «Аратта» успішно воює, успішно захищає землю. Дякую вам, шановна громада. Слава Україні!
Нагрудним знаком Добровольчий український корпус дві тисячі тринадцять В'ячеслава Яровенка, друга Славона.
Друг Славон – це одеський медвідь. Це людина, яка біжить по мінах, як балерина. Не знаю, звідки в нього такий фарт. Це намолена людина. Це майбутній губернатор Одещини.
Дякую Господу Богу, що звів долею з побратимами, якими йде, з якими йдемо разом. Боротьба попереду. Слава Україні!
Що мені важливо, я зараз згадала, що коли е,